Перед мікрофоном Данута Наугольник, і це передача «Здорова голова», у якій сьогодні ми будемо говорити про життя на автопілоті і подолання цього механізму за допомогою використання технік усвідомленості. А розмовлятиму на цю тему з тренеркою усвідомленості та інструкторкою дихальних практик за методом Бутейка, що проводить курси усвідомленого життя для дорослих і молоді, Монікою Говард. Моя співрозмовниця свою діяльність спрямовує на розвиток не лише усвідомленості, а й любові, що є надзвичайно важливим у сучасному світі, а її мотивацією є прагнення до добробуту як для тіла, так і для психіки.
Gdybym miała powiedzieć, od czego się zaczęło, no zaczęło się przede wszystkim od momentu, w którym ja sama potrzebowałam zadbać o siebie.
Це близька мені тема. Якби мені було потрібно сказати, з чого все почалося, то перш за все з моменту, коли я сама потребувала піклування про себе. Якщо говорити про мій особистий шлях, то усвідомленість зробила мене кращою для себе самої. Я почала дбайливо ставитися до своїх емоцій і підтримувати себе з турботою. Саме в такий складний період життя усвідомленість виявилася для мене рятівною. Я просто стала терапевтом для самої себе, стала своєю союзницею, подругою. До того, як я познайомилася з цією методикою, я навіть не знала, що можу піклуватися про себе з такою добротою та любов'ю. І ця подорож до усвідомленості почалася для мене з лісу. Адже зовсім несвідомо я відчула силу усвідомленості через контакт із природою. На початку саме в лісі я почала бути чесною перед собою, ближче знайомитися зі собою. Природа відкрила мене до спостереження за тим, що відбувається тут і зараз. Я почала зупинятися в поточному моменті, помічати все, що мене оточує. Які запахи, які звуки, щебетання птахів, аромат смоли. Навіть повітря в лісі після дощу пахне зовсім інакше, ніж звичайне міське повітря. Все це почало пробуджувати мене до життя. Здавалося, ніби я була заморожена багато років.
Наче я існувала, але не проживала життя повною мірою, не усвідомлювала, скільки воно може запропонувати, особливо природа. І ось крок за кроком у тому лісі, коли я стала ближчою до себе, я зрозуміла, що в цей спосіб можу допомагати й іншим. Але тоді я ще не знала, як передати їм цей досвід, як пояснити, що це – шлях до любові до себе, до турботи про себе щодня. Тож я почала шукати інструменти в інтернеті і так натрапила на майндфулнес. Я знайшла інформацію про нього і зрозуміла, що це саме наука усвідомленого життя, практика розвитку уважності, якщо говорити коротко.
I zaczęłam właśnie się rozglądać w internecie za narzędziami. I tak trafiłam na mindfulness. Właśnie znalazłam w internecie informację o mindfulness, czyli to jest nauka uważnego życia. Jest to praktyka rozwijania uważności, tak mówiąc w skrócie.
Питаю відтак свою співрозмовницю, що відбувається, коли людина постійно живе в режимі автопілоту.
Osoba, która właśnie tak z pamięci wykonuje pewne czynności.
Людина, яка виконує певні дії механічно, не до кінця усвідомлює, що з нею відбувається. Ми не завжди повністю усвідомлюємо навіть те, що відбувається навколо нас. Тобто, якщо людина проживає своє життя на автопілоті, вона не відчуває його сповна, вона не до кінця розуміє свої почуття, не робить свідомих виборів у гармонії з собою та власними цінностями. Просто діє так, як звикла. Щоранку встає, виконує звичні ритуали, використовує своє тіло для повсякденних справ, приймає душ, снідає. Але при цьому часто не помічає, наскільки цінним є сам факт того, що людина має здорове тіло, що її руки та ноги функціонують належним чином. Якби ми приділяли більше уваги таким моментам, то могли би відчувати вдячність навіть за найпростіші речі. Наприклад, коли готуємо собі сніданок. Тоді варто усвідомити, що робимо це завдяки тому, що наші руки працюють справно. Усвідомлене проживання життя, уважне ставлення до того, що з нами відбувається, розширює наше серце, допомагає побачити, що життя прекрасне, багате і багатогранне. Але важливо навчитися це помічати. Якщо ж ми цього не робимо, то не цінуємо життя сповна, стаємо пасивними спостерігачами, легше впадаємо в апатію, частіше нарікаємо і просто не помічаємо всього того, що маємо. Ми не цінуємо безліч речей, хоча вони заслуговують на нашу увагу.
Łatwo popadamy właśnie w apatię, w niezadowolenie z życia, częściej narzekamy, no po prostu nie doceniamy tego, co tak naprawdę mamy.
Nie doceniamy wielu rzeczy.
Якщо ми не усвідомлюємо свої щоденні мрії, то можемо втратити можливість насолоджуватися ними, хоча вони можуть бути джерелом радості та вдячності. Усвідомленість дозволяє зупинитися і побачити красу навіть у найменших моментах, що зазвичай проходять непоміченими. Це допомагає відкрити для себе нові грані звичних речей, перетворюючи їх на справжні події. Однією з таких практик є просте спостереження за тим, що відбувається під час дії, зокрема, коли ми споживаємо їжу чи напої. Саме це й допомагає нам навчитися бути уважними до кожного моменту, продовжує Моніка Говард.
Jest taka praktyka, sztandarowa praktyka dla początkujących, w której
Існує одна базова практика для початківців, яка добре ілюструє принцип усвідомленості. Вона полягає в тому, щоб взяти родзинку в рот і повільно відчувати її язиком, спостерігати, які відчуття виникають, як починає виділятися слина, як суха поверхня родзинки поступово пом'якшується, як вона змінює свою текстуру. Ця практика показує, що навіть такий простий акт, як з'їдання маленької родзинки, може стати цілою подією. У роті відбувається безліч процесів. Ми можемо спостерігати їх, усвідомлювати кожен момент. Це допомагає нам побачити, що життя насправді захопливе і зовсім не буденне. Головне навчитися помічати те, що ми робимо. Те саме відбувається, наприклад, коли після довгої тривалої перерви п'єш каву. Вона здається набагато смачнішою, тому що справді відчуваєш її смак, насолоджуєшся кожним ковтком, а не п'єш її механічно, на автопілоті. Часто ми діємо саме так. Виконуємо звичні дії автоматично, не приділяючи їм уваги. Наприклад, їдемо з дому на роботу і навіть не пам'ятаємо самої дороги. Буває й так, що ми робимо кілька справ одночасно, занурюючись у власні думки, і тоді в якийсь момент можемо раптом помітити, що, наприклад, поклали рукавички в холодильник, хоча мали зовсім інший намір. Просто ми не були повністю усвідомлені в цей момент і діяли механічно.
w domu możemy się złapać na tym, że do lodówki wkładamy, nie wiem, rękawiczki, <laughs> chociaż zamysł był inny, prawda? Bo po prostu nie byliśmy do końca świadomi. Coś robimy czasami tak bezmyślnie.
Дослідники говорять, що ці маленькі паузи в нашому повсякденному житті допомагають створити простір для усвідомленого реагування.
Це пов'язане з тим, що наша здатність зупинятися і звертати увагу на деталі може змінювати і наші емоційні реакції. Наприклад, медитація та концентрація на диханні дозволяють нам краще контролювати свої емоції і знижувати імпульсивні реакції. З часом це розвиває вміння діяти з більшою свідомістю та розсудливістю навіть у стресових ситуаціях. Як же навчитися бути тут і тепер? Запитую свою співрозмовницю.
Tutaj na początku może bym się powołała na badania doktora psychiatrii Daniela Siegela.
На початку я би послалася на дослідження доктора психіатрії та нейробіолога Даніеля Зігеля. Він вивчає мозок і, зокрема, звертає увагу на те, що під час медитації зменшується активність мигдалеподібного тіла, структури, яка відповідає за наші емоційні реакції, особливо страх та гнів. Повертаючись до теми автопілоту, варто зазначити, що ми часто реагуємо на складні емоційні ситуації несвідомо та імпульсивно, криком, агресією або, навпаки, придушенням емоцій. Інколи ми вибухаємо, а інколи ігноруємо свої почуття. Проте, коли починаємо працювати з розумом, це впливає і на нейронні зв'язки в мозку. Медитація сприяє розвитку нових нейронних зв'язків і допомагає мозку працювати більш інтегровано. Це означає, що імпульсивні реакції поступово трансформуються в більш усвідомлені та раціональні. Під час медитації зміцнюється префронтальна кора, зона, що відповідає за самоконтроль, а активність мигдалеподібного тіла знижується. У результаті ми отримуємо доступ до свідомої частини мозку та здатні реагувати на складні ситуації більш виважено. З практичної точки зору це проявляється у тому, що між дією та реакцією з'являється певний простір. Наприклад, у стресовій ситуації, коли хтось просто каже нам щось неприємне. Зазвичай ми одразу реагуємо захисними діями, емоційно, неусвідомлено. Але якщо ми розвиваємо навичку уважності, то першою нашою реакцією може стати не гнів, а бажання дослідити емоцію, яка виникла внаслідок слів цієї людини. Саме така пауза дозволяє зменшити напругу і зреагувати зріло, без агресії та шкоди для себе чи іншого. Це ще один доказ того, як медитація впливає на наш мозок і на нейронні зв'язки. Але найпростіший механізм, який відбувається під час практики усвідомленості, це концентрація уваги на диханні.
Дихання є ключовим інструментом для заспокоєння розуму. Наш розум часто перебуває у розсіяному стані. Він зайнятий або спогадами про минуле, або плануванням майбутнього. Лише рідко він повністю зосереджений на теперішньому моменті. Медитація допомагає нам частіше перебувати тут і тепер, повністю усвідомлювати те, що відбувається в моменті. Один зі способів повернути себе в поточну мить – це спостереження за власним диханням. Ми можемо просто закрити очі і сказати собі: «Мій намір зараз – уповільнитися, зупинитися і з ніжністю та цікавістю спостерігати за своїм вдихом і видихом». Вже за хвилину ми помічаємо, як розум заспокоюється. Коли наше дихання стає рівномірним і спокійним, це подає мозку сигнал, що ми в безпеці, що немає загрози. Це своєю чергою розслабляє нашу нервову систему, і ми починаємо краще розуміти себе та свої відчуття. Саме тому дихання – це одне з найважливіших знарядь у практиці усвідомленості. Воно допомагає нам зупинятися, заспокоюватися і бути більш присутніми у своєму житті.
Dlatego oddech jest takim też ważnym narzędziem właśnie w praktyce uważności. Służy nam do tego, aby uspokajać się.
Техніки медитації, такі як концентрація на диханні, допомагають нам зупинити ментальний хаос і зосередитися на теперішньому моменті. Однак іноді для досягнення більш глибокого рівня уважності потрібно використовувати інтенсивніші методи. Це може бути як фізичний досвід, який змушує наш розум бути присутнім тут і тепер, наприклад, при відчутті болю або при виконанні спеціальних практик, таких як цвяхостояння. Моніка Говард підтверджує мої здогадки.
Kiedy nasz umysł ma uwagę skupioną na jednym,
Коли наш розум зосереджений на чомусь одному, наприклад, на диханні, воно може стати інструментом концентрації уваги. У випадку, коли ти, наприклад, використовуєш техніки цвяхостояння, ти дуже виразно відчуваєш дотик цвяхів до стопи, тому не можеш думати ні про що інше. Ти настільки зосереджений чи зосереджена на цьому, адже цей дотик є сильним подразником, який впливає на тіло. Відчуття настільки інтенсивне, що твоя увага автоматично фокусується лише на ньому. Це ще раз підтверджує принцип, що ми можемо заспокоїтися, сконцентрувавши увагу на чомусь одному. Звісно, це не завжди просто, і ти, ймовірно, використовуєш тоді більш інтенсивні методи, аби утримати увагу і не дозволити їй розсіюватися на думки про минуле чи майбутнє. Фізичне відчуття тут настільки потужне, що воно буквально змушує тебе бути тут і тепер.
Тіло завжди перебуває у поточному моменті. Якщо ти відчуваєш біль, твоя увага природно спрямовується саме на нього. Проте існують м'якші методи роботи із собою. Наприклад, можна свідомо спостерігати за тілесними відчуттями, коли тіло знаходиться у стані розслаблення. Це вимагає зусиль, тому що концентрація уваги – це не просто розслаблення. Важливо підкреслити, що майндфулнес – це не релаксація, а уважне, свідоме спостереження за тілесними відчуттями. Одним із методів такої практики є сканування тіла. Наприклад, під час занять я як інструктор виступаю своєрідним оповідачем і спрямовую увагу учасників. І говорю їм: зараз зверни увагу на великий палець правої стопи, відчуй його, як він себе почуває. І для цього зовсім не обов'язково використовувати жорсткіші методи. Можна просто свідомо спрямувати туди увагу і дослідити це відчуття. Поступово ми переміщуємо увагу по всьому тілу, аж до маківки голови, спостерігаючи за кожним відчуттям. Так само ми можемо вирушити до лісу або до будь-якого іншого природного місця та повністю зануритися у споглядання краси навколишнього світу. Якщо щось настільки прекрасне, що повністю поглинає нашу увагу, ми відчуваємо теперішній момент у його повноті. Це ще один чудовий спосіб заспокоїтися, дозволити природі живити наш розум позитивними враженнями та відчуттями.
Karmiąc swój umysł dobrym, dobrym wrażeniem płynącym od natury. No to też jest piękny sposób na to, aby uspokajać się.
Питаю свою співрозмовницю про те, чи пам'ятає вона свій стан, коли почала лишень займатися техніками усвідомленості.
Ja to miałam takie poczucie w pewnym momencie, że jestem taką kosmitką, która...
У певний момент я відчула себе ніби прибульцем, який приземлився на планеті Земля і раптом побачив, наскільки прекрасне тут життя. Ця усвідомленість, у мене аж мурахи по шкірі, коли про це говорю, бо справді так було. Ліс, квіти, все це завжди існувало, але раніше я не сприймала цього настільки виразно, усіма своїми почуттями. Коли я почала придивлятися уважніше, з'явилося відчуття захоплення і вдячності за саме життя, за можливість його відчувати, і тоді світ заграв яскравими барвами.
Tak, życie właśnie nabrało kolorów.
Рівень стресу можна також знижувати за допомогою відчуття вдячності, яке водночас дозволяє підвищувати рівень щастя та зміцнювати соціальні зв'язки. Дослідники говорять, що коли ми відчуваємо вдячність, ми більше схильні фокусуватися на позитивному, що допомагає створити відчуття задоволення і гармонії в житті.
Ja bym powiedziała, że może być jeszcze coś więcej. No wiadomo, wdzięczność jest ogromnie ważna, Ale wiesz,
Я би сказала, що тут може бути ще щось більше. Звісно, вдячність надзвичайно важлива, але є ще таке поняття, як свобода, відчуття свободи. Це також був мій шлях. Спочатку я почала відчувати вдячність за саме життя, за можливість переживати всі ці моменти. Адже в житті є багато складових – сім'я, робота. І раптом я усвідомила, наскільки це неймовірно, що я можу працювати, що можу реалізовувати себе. І не просто працювати, а займатися тим, що люблю. І що я вільна людина. Я відчула цю свободу. Це привело мене до цього стану, і це було все поглинаюче відчуття. Це було ніби легкість у всьому. Я просто знала, що вільна. Не знаю, чи зможу це передати словами. Думаю, що поети зробили би це краще за мене. Але саме до цього мене привів шлях усвідомленості.
byli w stanie <laughs> lepiej niż ja, ale rzeczywiście do tego mnie ta ścieżka uważności doprowadziła.
Усвідомленість як інструмент допомагає нам зберегти цей момент свободи, коли ми можемо глибоко зануритися в те, що відбувається навколо нас. Де ще ми можемо її використовувати, знає Моніка Говард.
Teraz nawet skupiając uwagę na audycji, tak, słuchając kogoś, to też jest chwila uważności.
Зараз, навіть зосереджуючи увагу на радіопрограмі, слухаючи когось, ми перебуваємо в моменті усвідомленості. За умови, що не робимо 10 справ одночасно. Але це справді доступний інструмент для кожного з нас. Зрештою, всі ми маємо цю здатність. Кожен з нас вміє бути уважним, а діти особливо, вони справжні майстри усвідомленості. Діти помічають безліч деталей і щиро ними захоплюються. Вони можуть зупинитися біля маленького жучка, що повзе по доріжці, або помітити дрібні деталі, яких дорослі вже не бачать, бо поспішають, бо мають купу справ, і це природний плин життя. Але ми можемо навчитися усвідомленості у дітей. Коли дитина нахиляється, щоби роздивитися щось, вона стає для нас чудовим вчителем уваги. І ми теж можемо схилитися поруч, аби побачити, що її так вразило. При цьому це не завжди має бути захоплення, адже життя буває різним. Я не хочу, аби усвідомленість сприймалася як щось пов'язане лише з ейфорією, радістю чи щастям. Звісно, ми прагнемо до цього. Наш намір і мотивація – бути уважними та завдяки цьому ставати щасливішими. Але життя складається не лише з приємних моментів.
У ньому є біль і страждання, і на них теж варто звертати увагу. Саме тому в складні моменти усвідомленість може стати величезною підтримкою. Це потужний інструмент, спосіб допомогти собі. Ми можемо звернутися до фахівців, терапевтів, людей, які нас підтримають, але усвідомленість дозволяє нам стати терапевтом для самих себе. Головне помітити, як ми почуваємося, і, образно кажучи, обійняти себе співчуттям, любов'ю та добротою. Це уважне спостереження за тим, що є, без придушення чи уникання своїх почуттів. І тоді це стає справжньою терапією, яка приносить полегшення.
Się temu, co jest, żeby właśnie nie było tych reakcji tłumienia, odwracania uwagi od tego, co czujemy. Wtedy jest po prostu to dobrą terapią ukojenia cierpienia.
Розповідала Моніка Говард, тренерка усвідомленості та інструкторка дихальних практик за методом Бутейка. Це була передача «Здорова голова» і я її ведуча Данута Наугольник. Почуємося вже незабаром.